Якщо чесно, мене вже трохи втомили ось ці всякі мотиваційні штуки, типу «стань дисциплінованою і станеш успішною». Окей, але як? Як стати дисциплінованою, коли просто втомилася? Як стати дисциплінованою, коли вчора лягала спати і думаєш, все, я завтра зроблю одне, друге, третє, а зранку встаєш і знову не можеш. Це відео для тих, хто обіцяє собі, що завтра точно зроблю, в понеділок точно почну, але всередині постійне я знову не зробила, я, блін, та що ж я за людина? Дивіться до кінця, і там буде дійсно те, що допоможе вам зрушити з цієї мертвої точки і дійсно почати робити. Ви на каналі Світлана Гук, і тут ми говоримо про те, як за допомогою зміни мислення стати більш багатою, успішною, здоровою людиною та почувати себе більш легко внутрішньо. Підписуйтесь на цей канал, ставте дзвіночок і ставте вподобайку, також підписуйтесь на мої інші соцмережі, Instagram та Telegram, вони всі будуть підкріплені під цим відео. Для початку давайте визначимо одну штуку. Дисципліна – це не коли ви затиснули зуби і починаєте робити. Бо це є ось ця, знаєте, така сила волі, яку ви можете взяти себе в руки і можете себе заставити, змусити, і ви можете це зробити. Але чи довго ви будете це робити? Даю гарантію, що ні, тому що скільки вже разів хотілося вивчити англійську, схуднути, дійти навчання до кінця, там прочитати певну книжку, скільки разів це вже було, але все одно заставила себе, зробила, але раз-два і вже й забула, і відклала. Бо насправді дисципліна це, знаєте, не оце коли егегей, я роблю, а це коли ви плавно, розмірено робите свої дії, поступово, крок за кроком, день за днем. Ось це дисципліна. Це коли от ваші малесенькі справи як нанизуються одна на одну, і коли ви виробляєте маленькі звички, впроваджуєте їх в життя, коли ці маленькі звички одна на одну накладаються, ось тут і починається ваша дисципліна. Маленька звичка пити воду, маленька звичка стежити за харчуванням, маленька звичка хвалити себе і помічати свої досягнення, ось ці різні, додаткові ще є маленькі звички, які ви можете Для себе впровадити, постійно їх повторяти, і ось ці повторювані маленькі звички і будуть складатися з них, буде складатися ваша дисципліна. Розумієте, коли ви намагаєтеся охопити все, знаєте, оце все або нічого. Або коли ви починаєте хотіти от всього, і в результаті як виходить, що так багато всього, що аж не почала робити нічого. І коли ви починаєте ось це відкидаєте, ось це напруження, відкидаєте ось цю ідеальність, ось цей перфекціонізм, і ви хочете вже на старті мати результат, от ви тільки починаєте, хочете мати результат, а його нема. І тоді все, нема результату, все, не буду продовжувати робити. Спробуйте зануритись в процес, зрозуміти, який процес. І коли ви зрозумієте це, тоді легше буде зрозуміти, куди я йду, для чого я йду і як я маю це робити, щоб дійти до кінця. І насправді, коли ви живете на мотивації, це, знаєте, така як одноразова батарейка. Мотивація чик, наскільки стало мотивації, наскільки і зробили. А тільки мотивація закінчилася, на тому і закінчились справи. Хочу розказати таку історію, як моя клієнтка пішла на навчання по блогінгу, і на мотивації зовнішній їй наставник показував, звичайно, з своєї сторони, наставник дає свою інформацію і дає мотивацію. Все, робіть, робіть правильно, так треба робити, це ви робите фігню того, що немає результату від того, що ви робите. Так, це класно. Але вона наскільки занурилася в цю систему, вона наскільки почала опиратися на цю зовнішню мотивацію, що її стало буквально там на 2 місяці постійного ведення, в такому ритмі я маю на увазі, і вона в кінцевому результаті просто закинула свій блог. Вона прийшла до мене з запитом, як я можу розвивати свій блог. Я хочу розвивати свій блог, але мене щось зупиняє, постійне відкладання. І коли ми почали копати, коли ми почали знайшли розуміння того, що це не її ритм, що це не її темп роботи, не її стиль. Коли ми знайшли істинний її стиль, коли ми зрозуміли, що їй вигідно робити, що їй зручно робити, тоді процес пішов, з'явилася енергія, і коли вона визначила для себе, скільки вона часу може дійсно виділяти для ведення блогу, процес пішов, вона спокійно веде блог.
Звичайно, що це не так, як її навчили, бо це ну, не як вона почала виробляти свій особистий стиль. А особистий стиль коли виробляється? Коли ми робимо. Робимо дію за дією, дію за дією. І тоді виробляється особистий стиль, і підписуються на неї люди, на її особистий стиль, навіть коли вона не йде за тими правилами, які вона собі придумала в голові, що вони мають бути тільки такі. І насправді мотивація потрібна. Я не говорю, що мотивація – це якась дурня. Мотивація потрібна, але мотивація потрібна для того, щоб стартонути і почати робити на старті. Але для того, щоб продовжувати, потрібна якраз ось ця дисципліна, про яку ми говоримо, потрібна якраз ось ці щоденні дії і розуміння, що я маю робити. Насправді, якщо ви не маєте конкретної цілі, якщо ви не розумієте, що ж я маю робити, от знаєте, таке от, я щось хочу змінити, але не знаю що. Я щось хочу робити, але не знаю що. Для початку дуже сильно важливо визначити ціль свою. Куди ж я хочу прийти? Що я хочу досягнути? Що я хочу? Бо, розумієте, тоді, коли от є таке, як нерозуміння, тоді починається ось це розпорошення і піднімається тривожність. Бо, знаєте, таке постійне відчуття якоїсь невизначеності. Ось це почуття невизначеності якраз породжує це відсутність розуміння, для чого я на цьому світі живу. Насправді, коли ви визначаєте ось цю свою ціль, до речі, це можна зробити на моїй діагностичній безкоштовній сесії. Вона триває півгодини, на неї можна записатися через директ Instagram. І насправді важливо розуміти, що, от, наприклад, знову візьмемо ось це зі схудненням, це таке досить актуальне. Коли ви просто хочете схуднути, ви нічого не будете для цього робити. Ви будете просто хотіти схуднути день за днем, але результату не буде. Коли ви істинно зрозумієте, для чого я хочу схуднути, ну, істинну причину схуднення, тоді процес піде. Я на своєму прикладі розкажу. Наприклад, я рік хотіла я схуднути, я просто хотіла, я там щось займалася, там якось періодично там, харчуванням, але, розумієте, я не як істинно його бажання не розуміла, для чого мені. Коли я сіла, розібралась, коли я зрозуміла і усвідомила, і прийняла це, що у мене іде нагрузка на коліна. У мене була травма коліна, і мені Додаткова нагрузка на коліно, тому що у мене зайва вага. Коли я зрозуміла, що я зранку прокидаюсь і в мене печуть стопи через те, що зайва вага. Коли я відчуваю, що я виходжу на третій поверх і в мене починається одишка, знаєте, як сутула собака. Коли я це все зрозуміла, усвідомила, розібрала для себе, що я не хочу так почуватися, тоді процес пішов. Тоді процес пішов, і я вже десь тут у відео говорила, на даний момент я схудла на 7 кілограм, у мене процес ще триває, але справа в тому, що коли я зрозуміла істину, поставила собі істинну ціль, розбила її на кроки, знайшла свій підхід в дисципліні, тоді процес пішов. І це не про ось ці, знаєте, результати схуднути за місяць. Це якраз про довгий процес, того що, наприклад, зараз на даний момент цей процес зайняв 7 місяців, тобто по кілограму в місяць. В моменті, здається, кілограм в місяць, що таке? Але якщо озирнутись назад, це ж величезний результат. Зараз вам це може не сподобатися, <laughs> але коли ви будете чекати натхнення, поки у вас прийде натхнення, щоб ви зробили контент в Instagram, поки у вас прийде натхнення, щоб ви взялися до свого проекту, який відкладаєте вже давно. Поки ви будете чекати ось цього натхнення, то не буде нічого. І насправді тут що працює? Система. Зараз я вам сказала два таких моменти. Насправді це такі як закони м'якої дисципліни. Отже, перший момент – визначити конкретну ціль. Другий момент – не чекати натхнення, не чекати емоції, коли мене класні накриють, а виробляти свої поступово звички. Далі ще один момент, таке одне з правил м'якої дисципліни – це не робити більше двох справ одночасно. Я так сама планую свій місяць. Планування місяця, до речі, це один з елементів планування місяця допоміг мені досягти 18 цілей, які поставила на початку року, їх 36 всього, от половину я вже досягла, зокрема за допомогою планування місяця. Я проводжу такі зустрічі у Вроцлаві офлайн, і там в плануванні місяця у мене є свій особистий воркбук, авторський, я зробила його, і там є такий момент, де ми плануємо ціль на місяць. Але тут важливо запланувати собі не більше двох цілей. Бо коли ми плануємо собі багато цілей, то мозок розпорошується, і тоді ми не робимо нічого. Знову ж таки, все або нічого.
А тут важливо визначити собі чітко не більше двох цілей, які я хочу досягти. Досягаємо і йдемо далі. І це є такий третій, я би сказала, закон м'якої дисципліни, який допомагає дійсно досягати того, що ми хочемо реалізувати, оці свої мрії, ось ці свої цілі, воно дійсно допомагає. І якщо ми вже заговорили про планування, це дійсно планування, це четвертий такий стовп <laughs> м'якої дисципліни. І якщо у вас немає свого плану, то ви виконуєте чужий план. Ну, прийміть це. Якщо ви не маєте свого плану, то ви виконуєте чужий. І чужі цілі стають вашим життям. А де ви в цьому? І зараз така буде штука, якщо ви навіть 100 разів починали і не закінчили, то це не кінець. Не обов'язково це має бути якийсь провал. От проаналізуйте. Все одно ви звідти якийсь витягли досвід, все одно ви взяли якісь, там були якісь, напевне, свої помилки. От ви можете це проаналізувати і зрозуміти, ось чому я допустилась того чи того помилки. І насправді ви більше будете жаліти про те, що ви не спробували, аніж про те, що ви спробували і не вдалося. От насправді більший жаль і більше, знаєте, таке, як самоїдіння <laughs> починається тоді, коли ви картаєте себе, що я могла зробити, а не роблю. От якби я почала, наприклад, півроку тому робити одну справу, скільки б же я на цей момент могла досягти? Розумієте? Тому важливо працювати зі своїми страхами, працювати зі своїми ось цими установками і діяти. І якщо ми говоримо сьогодні про ось ці цілі, про ось цю дисципліну, я створила такий чек-лист 9 кроків для досягнення цілі. В ньому дуже детально і дуже як покроково і зрозуміло розписано, як ви можете досягти своєї цілі. Там воно починається з постановки цілі, як визначити собі цю ціль. Це все є зафіксоване в моєму чек-листі. Щоб отримати чек-лист, потрібно перейти на мій Instagram і написати в директ слово «гроно». Дивіться, дуже часто ми будуємо життя на ідеальності. От я хочу, щоб було гарно, ідеально, але, блін, життя не ідеальне. Воно ваше, воно просто ваше і індивідуальне. І ви маєте повне право жити в цій неідеальності, жити так, як ви хочете. І насправді дисципліна – це, я би сказала, що любов до себе.
Дисципліна не застав себе, я мушу, мені треба. Дисципліна – це коли ви поступово вибудовуєте ось ці свої процеси, ось ці свої звички, ось ці свої елементи в житті навколо свого життя індивідуального, навколо свого найкращого життя, отоді ви отримуєте ось цю дисципліну. І отоді ви отримуєте ось цю любов до себе, ось це, чого прагнуть багато людей. Отже, ще раз, щоб отримати чек-лист, заходите в Instagram, в директ, пишете слово «гроно». Якщо ви дослухали до цього моменту, то все-таки підпишіться на цей канал, ставте вподобайку на це відео, пишіть коментарі. Я відкрита до обговорень, чекаю на вас. На сьогодні це все. До наступних відео. Всіх обнімаю. Па-па!